Готуємось до зими, та й насправді зараз актуальні зарядні станції. Представляємо модульну зарядну станцію Bluetti EP760, яку правильно називати системою резервного енергозабезпечення. Ця система побудована на безпечних та надійних літій-залізофосфатних акумуляторах. Встановіть її до вашої електромережі, і вона допоможе при відключенні світла. Комплект приходить в таких ось коробках. Привабливий зовнішній вигляд. EP760 має однофазне підключення. Також очікується вихід нової моделі EP600, яка буде трьохфазною. Для зручності користування встановіть додаток для керування вашою системою. Обов'язково оновіть до останньої версії прошивки як програми, так і саму зарядну станцію. Це важливо для коректної роботи. Для того, щоб встановити застосунок, перейдіть в App Store або Google Play, знайдіть застосунок Bluetti і встановіть його. Взагалі можна під'єднатись в офлайн моді, не створюючи аккаунт. Однак тоді у вас буде доступно менше функцій. У вас буде відображатись робота системи, її споживання та заряд, однак головне треба перейти в налаштування і оновити саму систему. Це знаходиться в налаштуваннях в пункті «Версія». Треба просто натиснути Update. А от щоб отримати більше функцій, необхідно зареєструвати аккаунт. Для цього введіть свій емейл, придумайте пароль і потім ввійдіть в свій аккаунт. Як ви бачите, тепер доступно більше функцій. Також можна додати девайс, відсканувавши QR-код, тобто якщо телефон не знайшов у вас його через Bluetooth. Однак, оскільки це нова модель, то контролер може не відображатись і видавати помилку при скануванні. Не лякайтесь, можна просто буде відсканувати QR-код на головному блоці системи EP760, і тоді у вас також додасться новий девайс. Спершу ознайомимось з інструкцією. Далі складання обладнання. Спочатку EP760 і B500. Для цього електрик встановлює основу для акумуляторів. В комплекті йде основа, два модулі акумуляторів і головний блок з інвертором. Прямо зараз по рівню встановлюють основу і два блоки акумуляторів. При потребі їх можна закріпити до стіни. Ну і крута фішка в тому, що до нього можна додати доп. Акумулятори. Ємність одного акумулятору B500 4960 Вт годин. У складі цієї станції їх два, тобто сумарна ємність майже 10 кВт, а якщо бути точним, 9,92 кВт годин. Тобто ви можете ще докупати B500 і збільшувати ємність своєї станції резервного живлення. Однак спочатку давайте встановимо ці, бо взагалі ця станція може спокійно живити світло, холодос, ПК, Роутер приблизно 9 годин. По потужності можна і більш важкі прибори підключати, і дрель, і кондиціонер, і котел запустити від нього можна. Бо номінальна потужність тут 7,6 кВт, а максимальна потужність 9. Тож по підключенню, друзі, викликайте електриків або замовляйте разом з зарядною станцією у нас монтаж. Тепер до монтажу. Спочатку знімаємо всі захисні ковпачки і клеми, беремо всі кабелі, які є в комплекті, підключаємо силові кабелі, виконуючи монтаж знизу до гори, починаючи з мінусової клеми. Таким чином підключаємо весь стек до інвертора. Наступним кроком підключіть комунікаційні кабелі. Тільки стежте уважно, щоб вони були під'єднані до кінця. Далі під'єднайте контролер, а також не забудьте закрити захисні кришки. Хочете знати, скільки протримається на EP760 потужний комп'ютер на 4 4090 з нещодавнього відео? 3,5 години. 3,5 години! Ну, це при тому, що в нього максимальне навантаження 2,2 кВт. А він навіть не від усіх генераторів запуститься. З вами був Діма. Бережіть себе. Па-па.